Ми хочемо так побудувати нашу розмову, щоб спочатку трішки все-таки розповісти про книжки, з якими ми приїхали, бо ці книжки залишаються в Дніпрі і на Дніпровщині, і нам би дуже хотілося розповісти вам якомога більше про ці книжки, щоб ви обов'язково їх брали, читали і передавали іншим. Ми трішки розкажемо про себе, але насамперед у наших поїздках Україною, яких у нас зараз дуже багато, оскільки ми з червня їздимо ось таким товариством або іноді іще й більшим удвічі. Ми їздимо насамперед на деокуповані і прифронтові території України, де ми е, зустрічаємося з людьми, де ми намагаємося допомагати і військовим, і волонтерам, і з гуманітарними потребами, і також з культурними і книжковими. У нас насправді сьогодні така вже десята поїздка. Ми приїхали на Дніпровщину, завтра ми виїжджаємо до Кривого Рогу, завтра ми виїжджаємо до Нікополя, потім до Кривого Рогу. Тому для нас було дуже важливо приїхати і до вас, і зустрітися з вами. Як я вже сказала, що ми намагаємося в усі ці поїздки брати з собою книжки. Це книжки українських видавництв, книжки українських авторів. І е, крім того, що ми намагаємося такі подарунки залишати в усіх бібліотеках, завжди, коли ми повертаємося до Києва, ми оголошуємо для кожної області також загальний український збір для того, щоб підтримати пошкоджені і зруйновані окупантами бібліотеки в Україні. Ми дуже тішимося, що книжок ми привезли вам багато, і я би хотіла на початку, ще навіть не представляючи наших авторів і авторок, ми це зробимо, можливо, в другому колі, так детальніше, але я би хотіла кожного з вас попросити обрати з цих книжок, які ми встигли викласти, а виклали не всі, обрати одну, дві, три книжки, але вам потрібно буде зробити ваші огляди коротко, обрати кілька книжок для того, щоб розповісти, власне, з чим ми приїхали.
Не всі, не всі, не всі.
І це буде такий досить швидкий зріз українського книговидавничого ринку, що би ми хотіли вам порадити читати у ці дні і, зокрема, у вашій бібліотеці. Я би хотіла першим попросити до слова президента Українського ПЕН, філософа, журналіста, для того, щоб Володимир Єрмоленко порадив нам кілька книжок і розповів частково про те, що ми привезли до Дніпра сьогодні.
О, да. Він де дома ти брала.
Вітаю, друзі! Ми дуже раді бути тут. Ми такий е, будинок на колісах, так, на колесах. Ми багато справді їздимо Україною. Нам дуже важливо чути людей. Ми їздимо для того, щоб чути вас. Тому е, наше сподівання на такі зустрічі, що ми говоримо недовго, а ми хочемо почути вас, ваші переживання, ваше відчуття, е, як ви живете. Ми об'їздили дуже багато земель. Ми були на півдні, в Херсоні, в Миколаєві, ми були на півночі, Суми, Тростянець, Охтирка, Глухів. Ми багато на Сході, Харків, Ізюм, Слов'янськ, Краматорськ. Ми і в центрі, звичайно. І ви знаєте, кожна така поїздка – це історія про незламність, це історія про спротив, це історія про війну не тільки проти ворога, а й певною мірою війну з власним болем. Ми бачимо, що ну, ми, ми намагаємося все ж таки протистояти цьому трішечки спрощеному, дуже спрощеному картинці війни, яку ми бачимо інколи в телевізорі, дуже часто так. Але для нас дуже важливо чути, що насправді в цій війні люди читають, люди пишуть. І, як нам сказали, здається, в Миколаєві чи в Херсоні, що насправді блекаути навіть збільшили читання, тому що коли ти живеш без інтернету, без мобільного зв'язку, то ми повертаєшся до, до книжок.